Наразі фальсифіковані ветеринарні препарати, вони просто заполонили ринок.
Зараз дуже велика, скажімо так, ідея цієї зустрічі в тому, що ми інформуємо людей, інформуємо виробників і інформуємо, перш за все, пересічних споживачів, що є така проблема, і ця проблема на ринку є дуже великою.
Без зміни законодавства ефекту не отримаємо. Це стосується правил гри, це стосується повноважень контролюючого органу, це стосується обов'язків усіх операторів у цьому ланцюгу.
Відхилення в якості препарату чи вакцини можуть суттєво, ну, можуть призвести до суттєвих економічних втрат, погіршення збереженості або втрату ефективності вакцинації.
Ми очікуємо результат. В найкращому випадку ми не отримуємо результат, а в інших випадках ми отримуємо збитки і загрозу для здоров'я для наших тварин.
Перше, нам потрібно визначитись і внести в законодавство чітко дефініції по фальсифікованих е, товарах в нашій сфері, тому що захистити далі права споживачів від фальсифікату практично не буде можливості належним чином. Другий момент – система контролю. Да, сьогодні ми діємо в умовах мораторію, коли система контролю не працює.
Якщо проаналізувати, коли були законодавчі зміни внесені щодо лікарських препаратів, то за там три-чотири роки реальна кількість фальсифікатів дуже сильно знизилася.
Вже можна готувати законодавчі зміни і переносити дискусію, як говорив Дмитро Вікторович, уже в стіни парламенту для того, щоб приймати ці законодавчі зміни.
Ми сьогодні випрацювали, я надію, що випрацювали ряд рішень, які будуть реалізовані в найближчий час. Це перш за все законодавчі рішення, основними з яких є це кримінальна відповідальність у сфері підробки і фальсифікатів.
Це дуже важливо, щоб тварина була якісно оброблена, своєчасно і використовувала правильні препарати. Ми прагнемо цього досягти разом з вами, оскільки Біотестлаб є стратегічним партнером для багатьох господарств нашої країни.